Так, трішки підкоректували обороти. Зараз ще раз пробуємо. Запускаємо водичку. Нагадую, що водичка регулюється, швидкість потоку води регулюється не кранами, а частотним перетворювачем, який внутрі в стійці знаходиться. Поки валить. Будь здоров. Так, нажимаємо старт. Така швидкість зараз прилічна. Можна регулювати швидкість, меншу поставити. Все. Прошли. Тут вже я два рази пройшовся, то тут вже зараз десь пару десяток вже зняло воно.